Говорить Одеса. Одеське обласне радіо продовжує свою роботу. Слухайте нас на ультракороткій хвилі 70,52 МГц та по радіотрансляційній мережі.
Вік Одеси. Міфи і реальність.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. В ефірі програма «Вік Одеси. Історія і міфи». Для вас працює автор і ведучий, архівіст, кандидат історичних наук Анатолій Хромов та звукорежисер Валентина Мамчур. Одеса – одне з найпрекрасніших і найвідоміших міст не лише України, Європи, а можливо і у всьому світі. Це місто називають Чорноморською перлиною, південною столицею або просто мамою. Назва міста є жіночого роду, і, як часто це буває із прекрасними жінками, іноді важко визначити їх справжній вік. У циклі наших науково-популярних передач «Вік Одеси. Історія та міфи» я разом із фаховими істориками, експертами спробую розкрити таємницю цього питання. Аргументовано, але доступно дослідники розкажуть нам про історію та передісторію Одеси. Будемо разом з вами, шановні радіослухачі, визначатися, скільки насправді років нашому місту. Чи справді Одеса – це молоде місто із всього-навсього 220-літньою історією? А можливо, її вік є більш поважним і сягає 600-річної давнини. Наш сьогоднішній випуск передачі «Вік Одеси. Історія і міфи» ми проведемо разом із художниками, громадськими активістами, активними учасниками громадської ініціативи «Одесі-600» Сергієм Савченко та Анатолієм Кравченко.
Біографічна довідка. Сергій Савченко народився у 1949 році в Одесі. В 1974 році закінчив Одеське художнє училище. Виставкову діяльність розпочав у 1976 році. На початку 1980-х приєднався до гурту одеських нонконформістів. З 1988 року член Національної спілки художників України. Один із засновників Національної асоціації митців, творчого об'єднання «Човен» та творчого об'єднання «Мамай». Працює в ділянках монументального мистецтва, малярства, графіки, скульптури. Творчість представлена в колекціях Національного художнього музею України, Національного музею Тараса Шевченка у Києві, інших художніх музеях України та за її кордоном. Заслужений художник України, заступник голови Одеського осередку Національної спілки художників України по творчості. З 1988 року був одним із засновників Одеського народного руху та Одеської просвіти «Південна громада». У 1989 році ініціював відродження в Одесі музею «Степова Україна», згодом очолив створений з однодумцями оргкомітет, член оргкомітету «Одесі-600». Кравченко Анатолій. Заслужений художник України, народився у 1956 році в селі Гринівці Житомирської області. Батьки Кравченка Григорій Назарович та Марія Іванівна працювали педагогами-філологами, а дід Назар був офіцером, авіатором, який разом з Уточкіном літав в Одесі на перших літаках. Анатолій Кравченко – член Національної спілки художників України з 1992 році. Навчався у Українському поліграфічному інституті імені Івана Федорова, місто Львів, за спеціальністю графіка. Працює в техніці живопису, монументального живопису, акварелі та книжкової графіки. Улюблений жанр – пейзаж. З 1979 року бере активну участь у виставках обласних, республіканських, всесоюзних, а з 1986 року в міжнародних. В період 1994-2012 років Анатолій і Галина Кравченко брали участь у реставрації розписів в Одеському театрі опери і балету, Одеській філармонії та ряді головних храмів Одеси. Роботи художників Анатолія і Галини Кравченка знаходяться в колекціях українських музеїв, а також в приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном. Вітаю вас, шановні гості у студії.
Дякую.
Дякуємо за запрошення.
Насправді у нас передача така, знаєте, не тільки наукова, але, в принципі, і науково-популярна, тому, можливо, для тих радіослухачів, для кого було дивно послухати, що сьогоднішні гості є художниками, я хотів би сказати, що, в принципі, ідея Одесі-600 – це не лише наукова тема, це не лише наукова дискусія, це багато в чому боротьба образів. І хто Може бути кращим спеціалістом в галузі образотворчого мистецтва і взагалі в галузі образів як художники. Тому і перше питання до вас, гості, шановні художники, як ви долучилися до цієї ініціативи, в чому була ваша внутрішня мотивація? Прошу, пане Сергію.
Ви вже там зачитали біографію, що я один з засновників Просвіти Одеської. Давно мене цікавить тема, по-перше, самоідентифікації. Я думаю, що вона притаманна кожному із наших громадян, які усвідомлюють себе українцями і що вони належать до ареалу українського. Віддавна маю контакти тісні з істориками нашими, не тільки з істориками, з просвітянами, з культурологами, з краєзнавцями. І оскільки я усвідомлюю себе і декларую себе як українець, і більше того, декларую свій зв'язок із культурним простором, арт-простором України сучасним і культурним простором, цінності якого я надбав. Вважаю себе людиною, яка представляє той пласт сучасників, які вивчають наше минуле і намагаються продемонструвати єдиний візуальний зв'язок як минулого, так і сучасного. Тобто цим я декларую цілісність нашого історичного і культурного простору.
Пане Анатолію, як ваш шлях склався до вступу до цієї ініціативи Одесі-600?
Бачите, в мене ця ініціатива зародилася ще з тих часів, з часів навчання в художньому одеському училищі. Слава Богу, в нас під боком чи через дорогу був університет Мечникова. І не дивлячись на те, що ми були молоді люди, там по 14-19 років, ми досить активно спілкувались, ну якось так склалося з майбутніми істориками з нашого університету. Вони були частими гостями в наших майстернях, Грековки. Ми, відповідно, якимось чином попадали в їхнє середовище. І цей інтерес, він, ну, мабуть, був закладений на якомусь такому свідомо об'єктивному рівні. Ви в моїй біографічній справці прочитали, що народився я в Житомирській області, там в селі Гринівцях, це батьківщина моєї мами. А по батьківській лінії, ну, по лінії тата, ми, скажімо, з діда, пра-пра-пра-пра-прадіда, я не знаю, наскільки глибоко, це дослідити дуже важко, хоч ми з братом зараз пробуємо підняти той пласт якби нашої власної історії, а вона безпосередньо зв'язана з історією Одеси. Тому що от прадід мій, Кавун прізвище, рідкісно.
Чому рідкісно? Доволі розповсюджено.
<laughs> Для Для півдня.
Фонтан.
Це мій прадід, а бабця Анастасія – це мама мого тата, і дід Назар, який літав вже на літаках до революції, тут воював, закінчив школу воєнних льотчиків Анатри. То, що авіація фактично історично, вона починалась з Одеси. Це мало хто знає, навіть з одеситів. На сьогоднішній день є музей авіації на Школьному. Він, правда, закрите режимне підприємство, це воєнне, але там все розказано.
Тобто, якщо узагальнити, то можна сказати, що у вас поєдналися і об'єктивні, да, тобто передумови історичні, да, тобто зацікавленість історією, і суб'єктивно, от як одеситів, дізнатися справжню історію міста.
Да. Давно.
Я би хотів корекцію теж от по першому запитанню вашому, тому що там несподівано було для мене воно, як я думаю, що ви запитаєте Анатолія, то фактично те усвідомлення себе причасним до процесів сучасних і суспільних процесів, зміни часу, воно якраз і активізувало ту частину українства, яка реагувала на ту неправду, ідеологічну неправду, яка як зашморг була, в принципі, на кожному сучаснику.
Угу.
І та реакція, вона спонукала до певних дій. Мається на увазі це декларування своєї позиції як в мистецтві, так і активізація своєї громадської і політичної діяльності, що привело і до того, часи буремні були, це 88 рік, до участі в створенні народного руху, а спершу була участь у створенні просвіти одеської, тобто зібралися докупи. Інтелігенція зібралася одеська, і там ми перезнайомилися всі. Це як університет, історики, письменники, поети, ну ми з багатьма хоч були і знайомі, так і діячі, наші політичні діячі, які якраз повиходили з концтаборів. Мій дід,
Добре, тепер все ж таки варто повернутися до теми нашої розмови, да, про Одесі-600.
прошу.
В першу чергу я вас запросив як людей, дотичних до створення емблеми цієї ініціативи. Як я знаю, то ви, Анатолій Кравченко, є автором цієї емблеми. І розкажіть трошки про процес створення цієї емблеми, як все це робилося.
Процес створення, він якби закономірно професійний, він досить складний, а може не настільки складний, щоб це все ускладнювати. Тобто робота над ідеєю, коли спільно організувалась група Одесі-600, стало питання, що його треба позначити якимось знаком. Тобто, щоб зрозуміло було, чим взагалі ця група повинна займатися, чим вона буде займатися і на чому, основні якісь оті філософські принципи повинні були бути закладені в цій емблемі. Робота тривала, мабуть, півроку. Сказати, це велику сміливість візьму, що я тільки працював над нею, працювала і моя дружина, і той же Сергій Савченко приклав багато історичний оцей пласт істориків, Тарас Гончарук і інші історики теж приклались, вони як консультанти виступали, а я був просто інструментом реалізації їхніх думок. І вийшло те, що вийшло, ну, вона якби працює.
У нас радіопередача, тому я попрошу вас розказати трошки радіослухачам, що ж там вийшло, який вигляд має ця емблема.
Ви розумієте, ми якби акумулювали досвід попередніх ще робіт, тому що в 90-ті роки, це ж поступово ми підійшли до вирішення цієї. В 90-ті роки нами була оформлена книга з подачі, ну, Сергій Савченко рекомендував нас до оформлення книги. Така «Одеса, її друзі, недруги, атлас». Ну, було перевидання, це історик початку сторіччя. Там теж була задумана емблема, але вона з пам'ятником Дюку для серії книг «Стара Одеса». Потім робота над книгою Болдирєва «Одесі-600», 93-й рік, так, Сергій?
Так, десь так.
93-й рік ми теж долучились до того оформлення тої книжки. І акумулювавши досвід роботи над тим, тобто Одеса, вона більш асоціативно, вона нагадує якийсь такий модерновий город, город модерна, ну, 19-20 сторіччя, основна історична застройка пішла, така історично цікава. І це все характерно, якби овал, там ці пливучі якісь лінії. От ми цю емблему заключили в овальну конструкцію, кругом нього дали, ну, таке стилізоване, орнаментально стилізоване, там пшениця, знак степу. В центрі емблеми ми позначили, що це місто біля моря, взяли оцю кішку з герба Одеси. Ми буквально не продублювали герб сьогоднішньої Одеси, а оцей якір кішку якби розмістили на тлі. Ну і тонова насиченість емблеми – це золото зерна, синіва моря, жовтизна сонця, і ну, от склалась така. Причому внизу там написано, що ну, чітко позначені дати заснування Одеси, і, ну, та перша згадка
Згадки, перша згадка.
Про порт Коцюбію, да, і да.
в історичних джерелах, і по це того року було 600 років, вони зазначені ці дати. Получилась така знакова річ, яка на сьогоднішній день відображає мету, ціль і якби історичне повернення до тих і бажання вивчати ті матеріали, пласт.
якихось історичних матеріалів в історії нашого міста.
Дякую, пане Анатолію. Ви слухаєте радіопередачу «Вік Одеси. Міфи і реальність». Сьогодні у студії з вами я, ведучий Анатолій Хромов, і гості, художники Анатолій Кравченко та Сергій Савченко. Пане Сергію, Анатолій Кравченко вже розказав про такий значний досвід співпраці художників з істориками, да, в тому числі про оформлення емблеми. Чи можете ви щось додати із власного досвіду про вашу співпрацю з істориками в оформленні наукових і інших видань?
Ну, фактично зараз дуже вдалий збіг обставин, очевидно, протестні настрої привели до того, що в гурт злилися професіонали. Тобто сам оргкомітет Одесі-600 склався із, по-перше, високопрофесійних істориків. Не тільки там і кіношники у нас є, є представники різних організацій, але і долучилися наші художники, члени спілки художників. Ну, вже
Ой, я відразу не хочу вас перебивати, але все ж таки цікаво, скільки художників, окрім вас, ще в цій ініціативі?
трійко, по-моєму, так? Ну, ні, ви з Галиною двоє, і потім Коваль Олександр, Анатолій Горбенко, голова спілки, і я.
Коваль, Горбенко Анатолій, народний художник України.
Півдюжини, да, десь так?
Так. Ну, справа не в цьому, оскільки сама ситуація кожен раз вводить свою корекцію. Ми можемо запрошувати художників, залучати до співпраці з оргкомітетом, нашої реалізації ідей. Можемо самі братися за роботу, все залежить від того, що необхідно в даний момент. То фактично діяльність оргкомітету була направлена більшість на популяризацію тих історичних документів, історичних фактів. Це, по-перше, перше свідчення літописне про Кочубеїв, отак. І в подальшому за останніх десятиліть заперечення тої брехливої інформації про те, що на місці Одеси нічого не існувало. Тобто ми брали за основу очевидно, історики саме упорядковувати матеріали, як Тарас Гончарук видав книгу, в якій він упорядкував матеріали істориків 19-20 століть, які досліджували історичні процеси вже більш незалежно від тих стереотипів імперських і стандартів, які накинуті були потім. Це вже і Скальковський, і Мазуркевич, потім Яковлів, включаючи сучасних істориків, це пан Анатолій Бачинський, Болдирєв Олександр.
При тому, що кожна праця мала певні посилання одного на другого. От, найбільш радикальний, на мій погляд, був аналіз оцих всіх історичних процесів, які засвідчили існування в лагуні, біля лагуни поселення. Це Олександр Болдирєв. По-перше, у нього більш незалежна позиція була по відношенню. Його характер фактично і визначив ту селекцію, той відбір інформації і подачу по відношенню до тих стереотипів, які деформували образ правдивої історії. Працюємо ми з істориками давно, і ще на стадії формування оргкомітету по відродженню музею «Степова Україна». І ці десятиліття, це від 89-го року, і ці десятиліття вони зблизили нас. От я фактично бачив кілька поколінь істориків. Це найстарше покоління, це я пам'ятаю ще пана Анатолія Бачинського, потім середнє покоління, це я називаю їх могутньою купкою істориків, як відомі композитори були, то Одесі повезло. Це Олена Бачинська, Тарас Гончарук, той же Олександр Болдирєв, який трохи старший від них був, Анатолій Мисечко, Володимир Чумаченко, який виїхав, на жаль, до Америки. Це надзвичайно цікавий хмарський, надзвичайно цікавий гурт мислячих істориків. Більше того, що
І з багатьма з них ви співпрацювали, да, як художник?
з багатьма співпрацював. Ну, я от оформляв і книгу «Одеса козацька», з тими авторами я мав тісні контакти. От, так мене запрошують на консультації з приводу випуску того чи іншої книги. Консультації маю на увазі це упорядкування матеріалів. Є естетика ж у всьому повинна бути. Книга як об'єкт потребує певного професійного аналізу і певних професійних рекомендацій. То фактично в цьому плані я вважаю, що у нас такий успішний робочий контакт, ну і ми вже приятелюємо більш тісно поза тими, тобто, що можна симбіозом назвати, чи всяке, дуже успішно.
Добре, дякую. І наостанок, можливо, я вас спитаю про те, як ви бачите перспективи розвитку всієї цієї ініціативи і Одесі-600, ну, якщо можна, знаєте, сказати, програмні цілі, коли ви вже вирішите, що досягли мети, пане Анатолію.
Я думаю, що це безкінечний процес, можна піднімати пласт все нових і нових історичних матеріалів, які дійсно будуть підтверджувати тільки той безперервний плин історичного процесу тут.
От, наприклад, взяти молодь, моя донька, старша донька, вона відноситься до молодшого покоління, звичайно. Вона закінчила наше грековське училище, живописний факультет, а потім поступила в університет, як не дивно, в наш Мечников, і закінчила з відзнакою. І вона взяла і почитала ту книгу, яку ми ще в 90-ті роки оформлювали, «Атлас». Вона каже: папа, так це повинна бути книга настольною книгою кожного одесита. Хоч вона видавалась не з метою тою, що там Сергій розказував, я розказував, знаєте, підкреслити ту історичну глибину міста Одеси, а трошки з іншою метою, але там є дуже цікавий розділ в ній, називається «Одеса і русське общество», де цей розділ, він пересипаний українськими піснями, поговорками отих бендюжників, моряків. Ну там Одеса, вона от в цьому розділі прослідковується той історичний стержень, який йде до діда-прадіда. То, що, власне, я відчув для себе, в своєму родовому тому стержені. Знаєте, я коли приїхав в Одесу, перший раз побачив море, я зрозумів, що це моя земля. Тоді мені не зрозуміло було, то, що діда, оцього, який в Одесі виріс, і прадід, взагалі їх порозстрілювали, що то одного до революції, другого в 37-му році, і бабцю. І знаєте, нам, дітям, мало що розказували батьки про них.
Тобто, якщо так узагальнити вашу відповідь, то можна сказати, що ви отримуєте задоволення від пошуку того історичної справедливості, історичного минулого, не лише власного, а й міста, з яким ви безпосередньо відчуваєте зв'язок.
Але і міста в цілому, так.
Да?
І в цьому є величезна перспектива, безкінечність, яку можна досліджувати і казати, ми тут були, є і будемо.
Дякую. Пане Сергію, ваша думка.
Ну, фактично, сама ідея створення оргкомітету